Так, зараз, значить, у нас було питання на YouTube. Що зробити, якщо у вас є поранення нижче коліна, нога, і турнікет накладений максимально високо і туго, так як накладається швидкий турнікет під вогнем. От зараз у нас боєць уже в укритті, тобто в умовній жовтій зоні, де йому можна надати більш детальну допомогу.
Сам наклав турнікет після поранення і з'їбався в, в укриття.
Так, він лежить в укритті, значить, медик чи там боєць-рятувальник до нього підходить. Що він робить в першу чергу? Він перевіряє кінцівку, яка не затурнікована. Ну, перевіряє турнікет, звісно, і перевіряє кінцівку, яка не затурнікована. Тобто на предмет. Потім перевіряє руки, підпахви, пах, шию. Потім, коли в нього є час, він може перевірити цю кінцівку на предмет того, де саме є поранення. Тому що ми, коли накладаємо турнікет в стресі, під вогнем, ми накладаємо його максимально високо і туго. Ми таким чином перекриваємо кровотік до всієї кінцівки. А що, якщо в нас поранення десь тут? Виходить, що вся ця частина кінцівки до поранення позбавлена кровотоку, відповідно, страждає вся кінцівка. Ми можемо перемістити турнікет на сім-дев'ять сантиметрів вище поранення. Значить, якщо у нас поранення, умовно кажучи, тут якесь сквозне, є кровотеча, що ми робимо? Ми беремо турнікет, знову ж таки, беремо турнікет бійця. Що за підсумок в тебе такий інтересний? Беремо під, е, турнікет бійця. Ти можеш познімати, будь ласка?
Зараз я хочу. Да, відстібни мою аптечку, до речі.
Та не треба тобі аптечку. Значить,
Ну, тому що якщо робити тампонаду.
ми, ми, умовно кажучи, розрізали штани. Там, де бачимо пляму крові. Подивились, бачимо, значить, дивимося на руки, бачимо, що тут є поранення. Тут все чисто. Вся нога суха і немає нічого. Що ми робимо? Ми накладаємо турнікет нижче коліна, але вище поранення десь на сім сантиметрів. Тобто, грубо кажучи, на чотири пальці.
Да.
Знімаєш там, да, видно?
Да, да, да. Да, ну, на чотири-п'ять пальців.
Да, чотири-п'ять пальців.
На суглоб ніколи не накладається турнікет.
На суглоб турнікет не накладається.
Або вище, або нижче.
І важливо, щоб ви наклали цей турнікет теж максимально туго, максимально добре зачепили ліпучку, особливо зараз в снігу, холод, вона може погано працювати. Ну, я, значить, зараз закручую так, щоб грудень, у грудня не був приход, але насправді ви закручуєте дотики, поки крутиться.
Нормально.
Тобто максимально туго.
Фіксуєте, да.
Значить, закрутили, закрили. У вас це поранення вже контролюється ось цим турнікетом. Відповідно, тепер ви робите те ж саме, що ви робили при конверсії. У нас є відео на каналі «Конверсія турнікета». Тобто, цей турнікет працює, кровотеча сюди зупинена. Ми можемо Оцей турнікет відкрити.
Повільно.
І дуже-дуже повільно, у кого є годинник стрілочний, то просто дивиться на стрілку і по секунді попускає. Тобто раз, два, три.
І дивлячись на поранення там знизу, чи не йде кров.
Да. В цей час, коли ви це попускаєте, контролюєте, або ви, або ваш побратим дивиться на поранення, яке ось тут, чи не збільшується тут пляма крові. Тобто я зараз вам дуже повільно його розкручую. І весь час дивлюся. Якщо ця пляма крові тут не збільшується,
Да, тут попустили.
двадцять-тридцять секунд.
Все нормально.
Півоберта тридцять секунд. Так, попустили. Значить, дивимось, тут немає кровотечі, значить цей турнікет працює у нас окей. Все нормально, все добре. Цей турнікет ми залишаємо в тому ж стані, в якому він був накладений. Нехай він буде тут, щоб просто медики знали, що тут був турнікет і тут була перекрита, був перекритий кровообіг. Тут має бути написаний час накладання цього турнікета. Тут ми пишемо час накладання зараз, десять тридцять. Пишемо десять тридцять. Де ваш маркер, пане?
А, в кишені.
Спілкуємося з пораненим, щоб зрозуміти, що він в стані, що він в свідомості, що він реагує і що в нього нормально працюють дихальні шляхи. Написали час. Так, да, викликайте побратимів, які можуть транспортувати пораненого до машини.
Викликаєте евак. Звітуєте в рацію, да.
Така ж сама процедура може бути, якщо у вас замість цього турнікета, наприклад, просто буде тампонада. Якщо у вас сквозне, немає сильної кровотечі, ви просто тампонуєте це поранення, накладаєте зверху ізраїльський бандаж, тобто цього турнікета тут немає, ізраїльський бандаж, а цей турнікет знову ж таки дуже повільно попускаєте і дивитесь на пляму крові. Важливо почекати п'ять-шість хвилин, тому що накладка ізраїльського бандажа може вмістити в себе сто п'ятдесят-двісті мілілітрів крові, тому ви можете відразу не побачити цю кровотечу. Тому чекаєте п'ять-шість хвилин. Якщо все окей, пляма крові не збільшується. Є такий лайфхак, можна, якщо там раптом десь була якась невеличка пляма крові, обвести і подивитися, що вона не збільшується. Ну її тут взагалі не повинно бути насправді. Тому що якщо тампонада і ізраїльський бандаж нормально працюють, тут не буде плями крові. Це тоді відкриваєте, залишаєте, час тут написаний, тут тиснуча пов'язка, ви зробили правильну конверсію і врятували фактично оцю частину кінцівки, надавши їй нормальний кровообіг, відповідно, вона працює, все окей, навіть якщо турнікет тут чи тиснуча пов'язка буде довгий час, то, наприклад, той же турнікет, да, ця частина перекрита, то на крайняк в госпіталі, на жаль, буде ампутація, але буде тільки в цій зоні. Ця частина кінцівки збережеться і коліно збережеться. Це дуже важливо для потім рухомості бійця.
Дивись, <clears throat> а якщо у нас почала збільшуватись пляма крові,
Якщо в нас раптом почала збільшуватись пляма крові, або ми бачимо, що е, немає тут, коли бандажа, все одно ця пляма крові збільшується, ми зразу, відповідно, перекриваємо цей турнікет до максимуму. Тобто, значить, виходить, що цей турнікет у нас нормально не працює.
Тобто його треба, можна попробувати підтягнути ще, так?
Е, да, підтягувати треба і це, і це, і попробувати, якщо є час, знову ж таки. Але ці маніпуляції треба розуміти, що ви втрачаєте час, втрачаєте кров е, цього пораненого. Вам важливо краще зайнятися евакуацією і швидше його довести до госпіталя, чим цією мастурбацією тут займатися. Тому краще затягнути по максимуму цей турнікет і швидко його в машину і до медзакладу.
Але якщо такої можливості немає, тоді потрібно зробити оце все, щоб зберегти кінцівку.
Так.
Якомога, якомога якісніше, і головне це все робити в укритті, а не на, на відкритій галявинці.
Да, от зараз у нас потерпілий лежить в укритті.
Ну так.
Потерпілий лежить в укритті і повністю закритий. Відповідно, медик, який йому надає допомогу, теж е, захищений від е, прильотів. Ну, але треба розуміти, що ця жовта зона е, дуже швидко може стати червоною, тому треба звідси якомога швидше відходити. Все, сподіваємося, що відповіли на питання. Героям слава!
Бережіть себе.